27 лютого 1932 року вважається датою створення Дніпропетровської області. На сьогодні вона – одна з найбільших областей України як за чисельністю, так і за виробництвом. Дніпропетровщина – регіон-лідер, крупний центр металургії, машинобудівництва, в тому числі і авіакосмічного. Є тут і гірничодобувне та вугільне виробництво. 10 років тому область отримала свій герб та прапор. Нікополь, маючи феросплавну та трубну промисловість і давню козацьку історію, відіграє не останню роль в житті області. Про це зазначив у своєму виступі депутат облради Андрій Шипко.
Чувствую себя счастливым человеком, называя Никополь лучшим городом. Ведь именно Никополь – старейший и наиболее известный город области. Именно Никополь гармонично сочетает в себе лучшие качества древней казацкой столицы и современного города, вековые традиции казацкой вольницы и стальной характер города-металлурга.
На честь 80-річного ювілею з дня створення Дніпропетровщини видатні люди Нікополя були нагороджені почесними грамотами та подяками. З рук Андрія Шипка ювілейну медаль «20 років незалежності» отримав головний зберігач фондів Нікопольського краєзнавчого музею Ігор Анцишкін. За вагомий внесок в соціально-економічний розвиток міста подяка губернатора була оголошена генеральному директору Centravis Production Ukraine Юрію Атанасову. Привітав присутніх зі святом міський голова Руслан Токар. Він відзначив, що останні 2 роки були проривними як для міста, так і для області. Та подякував жителям за самовіддану працю.
Сегодня здесь сосредоточены крупнейшие заводы, ферросплавный завод, трубный завод. У нас есть чем гордиться, самый большой потенциал – наши люди. То, что действительно мы делаем, и то, к чему мы стремимся. Поэтому еще раз хотел бы вас поздравить с праздником, с днем рождения Днепропетровщины. Никополь – достойный представитель самой лучшей области в Украине.
Не забули й про День захисника вітчизни. Зі справжнім чоловічим святом міський голова привітав всіх, хто захищав батьківщину в роки Великої Вітчизняної, воїнів-інтернаціоналістів і тих, хто захищає кордони вітчизни сьогодні. За активну громадську позицію на честь чоловічого свята подяками та грамотами міського голови були нагороджені найкращі.